Хайо, друзі, усім привіт! З вами, як завжди, Клейрей. Вітаю на новому відео з GeoGuessr. Сьогодні ви побачите, як я увійшов в ТОП-300 світу, побивши свій рекорд в рейтингових дуелях. Приємного перегляду! 1502 тип, ні, ну таких треба просто катком переїжджати. Занадто сильний Клейрей. Та бич то Діманчик. 43 Таумарунуї. 43 Таумарунуї. Де 43 траса, хто знає? На півночі, напевно. Scenic Reserve. 54, 49, 41. Ай, короче. Чомусь мені підказує, що мені нічого не треба шукати. Якщо я щось буду шукати, то мені срака. Краще просто клацну, то і все. Якщо я в перші 2 секунди не побачив всю 43-ю трасу, я її більше не знайду. А, ну логіка була в мене гарна. Бразил! Десь справа зверху. Ми в одній точці з ним. Цікавезно. Дуже-дуже цікаво. Базар Лебре... Це Болівія. Ну, буквально Санта-Крус де ла Сьєрра. Привіт, Максон, привіт. Це Калінін? Чи це Хорватія? Ну, рослинність більш така польська, Калінінград буде. Але боларди мене щось не вражають абсолютно.
Срака мотика. Копірайт. 19 чи що? Добре, не Німеччина, я радий цьому. Француженка. Може, це мадяри. Ну, не, мадяри щось не сильно. Хоча, може, це Чехія взагалі якась. Nice, це просто Будапешт. Не знаю, він також це викупив, я в афігі. За один раунд неможливо, за два можна, Дімас. За два, да, було дуже часто. Інколи таке навіть трапляється. Знову говностан, Яндекс Таксі, йди в сраку. Яндекс Саксі. Хокуріку Полтоп. Я не знаю, що це. Ну, типу, це Подмосков'я якесь, Казань, я не грибу. Типу, може, тут щось. За один, якщо не гесати, ні, там, типу, максимум, бляха, максимум злетить, ну, типу, 5000 максимум. За один раунд, перший. За другий також, до речі. Chicken, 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 фігікен. Here is them. Chicken thread. One way. Ну, ніби. Ой, це Вестерн Австралія, тільки зараз помітив. Боже, я чуть Мельбурн не пішов. Фух. Міг би бути cancel великий. Знову рашка. Помітив жовтий стовпчик.
Я певний, що я буду ближчий за нього. Омск. Необ'єктивна штука. Срака мотика. Квінсленд. Сюда! Дуже дякую своїм геогеніям, які щомісяця підтримують мене своєю підпискою. Ну, якщо ви також хочете вступити, наприклад, в закритий телеграм-канал чи замовити урок з геогесеру, навіть і таке там є, то, будь ласка, переходьте за посиланням в описі і обирайте свій рівень підписки. Дуже дякую. Let's go! Ні, доту я ніколи не скачаю. Не знаю, мільйон гривень задонатьте, я подумаю над цим. Але хто мені буде донатити мільйон гривень, правда? Сургут? Сургут чи правіше туди щось, типу ось тут. Northwest, North. В Сургуті такі траси, де у нас там? Ну, дуже пласко, не знаю. Поставлю, що воно дійсно десь тут. Зіграв доту за 100 тисяч годин. <laughs> Сюда, от 4500, бачиш, злітає Дімас? 4500 в першому раунді, диви, що за гес. Диви, просто. Пух! Мізки згорають. Від таких гесів. Далі Бутан. Чувак, будь ласка, помились з Бутаном, і я перемагаю за два раунди для Дімаса.
Two rounds, guys, just two rounds. Here we go. Let's пробуй. Знову це Маркус Бенц. Сьогодні я вже три рази з ним грав, два рази програв, один виграв. Литва ніби. Чи якась Естонія. Да, естонська мова була. Фірбук, дякую. Але я не знаю, завжди нервую, коли граю. Це вже ніби Мексика. Ох, єхать, як гарно! Це Британська Колумбія? Передні номери всюди є ніби. Угу, ясно. Ну тут штанга невелика. Блін, це реально ось ці Альбертинські гори, окей. Ну, якщо ти граєш на таких рангах, як я, то да, майже постійно. Колорадо, Юта. І в основному тут великі країни, і їх дуже важко інколи розрізняти. Тут треба прям дійсно їх вивчати, і дуже часто я помиляюся. Каліфорнія? До речі, може бути Каліфорнія. Ні, не може. Зовсім трошки. Аби мені не сплутати зараз континенти, я переміг. Добре. Треба гарно зарідженгесити Німеччину. Вайнярди?
Це дорожній стовп Німеччини. А ну? Індонезія, тут може все прерватися. Якщо я не вгадую регіон, то все, срака мотика. Норд Суматра Полтоп? Ну да, і такі пальми, то я думаю, дійсно Норд Суматра. Аби не Сулавесі, тоді я всрався. Блять. Добре, добре, не критично. Норд Суматра дійсно було. Тут стовпи унікальні в Індонезії дуже часто, але це важко. Японія. Канто, Чугоку? Палка, дірки в палці. Це не Канто і не Чугоку. 0,28. Добре, це Канто. Ось ці квадрати, це, напевно, Канто. В Чугоку, мені здається, 28 код. Напевно, Канто дійсно має бути. Тобто Токіо. Але чому не сіра табличка? Ну, ніби Канто логотип. Добре, ще проаналізую. Ці квадрати. Більше Канто. Дірки в палках. Вони всюди, окрім Чугоку, Шикоку та Кансай. Я думаю, це Токіо. Хйого? Чому Хйого?
Чел, звідки ти знаєш, що це Точігі? 28 це Точігі? Телефонний код чи що? Як же він тримається? Нова Зеландія. Я думаю, це північна частина Південного острову. Блін. Філіппіни. Яка частина, не знаю. Думаю, просто центр. Ну, типу, це важко. Ну, він жорсткий. Добре, все ж таки я виграв, все ж таки я виграв. Але це такий пот тільки що був, це просто крінж. Я думав, я вже сиджу такий. 1741 замовляли, 1741 рейтинг. Ви розумієте, що це за рівень взагалі? Грецький дорожній стовп. О. Офігеть. Якась соус Суматра, Лампунг, я не знаю. Можливо, Сулавесі. А скільки тобі років, Хірбок? Реал. До речі, нявка на мене підписана, мені здається. Але я можу помилятися. Ну, вона точно заходила до мене. То, типу, я думаю, і геогесер був би цікавий. От що тут тикати, Швецію чи Фінляндію, друзі?
Ще трошки призивний. Зрозумів. Естонія? Може бути Естонія. О, чел в воді плаває. Він не знав, Естонія це чи Фінляндія, бачите? Він тому в воді пішов плавати. Камбодійська архітектура. Це майже Таїланд, ой, В'єтнам, подивіться. Офігеть лока. Цікаво, чому він не викупив. Це різнокольорова синьо-червона архітектура Камбоджі. Британія десь на півдні. Гадаю, що так. Коли палки і тряпки стали архітектурою... Ні, не південь, ніфіга. Ну і, звісно, множник. Чому в минулому раунді не було множнику? Він таку штангу дав. Це Японія? Ну, дуже схоже, принаймні. Ну, такі раунди мені дуже важкі, я не знаю. Ось такий мур-відбійник японський, он стовп ніби японський. Блядь, це Італія. В Кореї немає такої вузької дороги. <clears throat> Ну, воно так не виглядає там. Буквально цей біт — це моє серцебиття. Ось такі паркани та... Слухайте, до цього я думав, що це якась Мексика, але зараз я думаю, що це Румунія, бляха, по цій архітектурі, по цьому паркану. Ну, розмітка просто така, бачите? Чи це все ж таки Мексика, або це Румунія, я не можу викупити. Що це за сітка? Ну, ось це дерево більш мексиканське, добре. Ось ця канава також мексиканська, але в Румунії вона також часто зустрічається, добре. Сюда!
No move. На південь. Це Ірландія або Шотландія. Я думаю, Ірландія десь тут. У мене ось такі подібні пісні асоціюються з GTA 5 з обновленням Клуб. Але це Шотландія, наскільки я розумію. Да. Бангладеш. Прикол, що у всіх типів у них відсоток першого гесу 30%, у мене 60+. Задрот. Та ні, це унікальні регіони, воно там так виглядає. Так, follow car. Південь Найджерії. Класно, дякую за інфу. Дякую за інфу литовську. Штати. Моя думка перша. Ну тут ці ялинки дивні. І пісок такий. Я думав, це якесь Огайо, може. Ілліной. Кентукі. Теннессі, окей, nice. Nice, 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 nice. Ще декілька таких раундів гарних і все, я перемагаю.
Еквадор? Ну, ніби сонце на North, це не може бути Мексика, хоча схоже на Мексику, якщо чесно. Тут ліва сторонка. Тут ліва сторонка. Підожди, ні, це права сторонка. Це права. Я думаю, я обісрався, ні, не обісрався ніби. Nice. О, Бразил. Який код? Кукуруза. Поля. Бляха, який код, bro? Евкаліпти. Що це за геніальний guess такий? Ну да, це мало сенс, цей регіон. Кенія. Аргентина. Нарешті. Скільки? 1668. Duels. Global Leaderboard. От за 2 тижні люди, які грали. За 2 тижні, які люди грали, я 260 зараз. Дякую за перегляд. Обов'язково напишіть коментар, бо ваші коментарі просувають мої відео, і таким чином ми розвиваємо з вами GeoGuessr в Україні. Також не забувайте за платні підписки. Дуже дякую, всім пока!